Привіт! Ви на каналі ТехноСонце. І сьогодні у нас на огляді дев'яте покоління легендарного ноутбуку HP 250. Це ноутбук бізнес-класу з потужною начинкою всередині і простий, але практичний ззовні. Ноутбук поставляється в коробці зі звичайного картону, без зайвих кольорових принтів. На одній з бокових граней нанесені лейби з інформацією про виріб. На іншій стороні застереження про можливе займання батареї, інформація стосовно сертифікування пристрою, умов його зберігання, транспортування, а також утилізації пакування. В комплект поставки входить конверт з документацією, а саме вказівки з налаштування різними мовами в двох примірниках. Також зовнішній блок живлення, кабель підключення до мережі. Саме цікаве, що блок живлення окремо ще запакований в додаткову паперову коробку. Якщо чесно, я таке бачу вперше. І сам ноутбук загорнутий в форму з переробленого паперу для безпечного транспортування і в целофановий пакет для збереження зовнішнього вигляду. Разом з ноутбуком поставляється блок живлення, вихідна напруга якого 19,5 вольт, сила струму 2,31 ампера і максимальна потужність 45 Вт. Ноутбук має діагональ 15,6 дюйми, виготовлений із цупкого сірого пластику, що дозволить йому зберігати презентабельний зовнішній вигляд досить довгий час. На лівій грані знаходиться Ethernet-порт, порт HDMI, USB Type-C з підтримкою заряджання, індикатор роботи диску, індикатор живлення, а також аудіороз'єм 3,5 мм.
На правій грані знаходиться роз'єм для підключення блоку живлення з індикацією, два порти Type-A і картрідер. На нижній грані знаходяться отвори для охолодження, а також нанесена інформація про пристрій. Також наліпка, яка свідчить про те, що тут встановлена ліцензійна Windows 11. Ноутбук не пройшов так званий MacBook тест, тобто не вийшло відкрити кришку однією рукою. Внутрішній пластик виконаний в тому ж самому стилі і такою ж самою текстурою, як і ззовні. Клавіатура має досить великі написи латинських літер і дещо менші написи кирилицею. Ход клавіш клавіатури і тачпаду тактильно приємний і не викликає жодних зауважень. З першого разу ноутбук не захотів вмикатись. Після різних маніпуляцій, в тому числі підключення блоку живлення, вискочила помилка Checksum SMOS і пропозиція скинути налаштування конфігурації to default з подальшим перевіркою налаштувань BIOS. Після цього перезавантажити ноутбук. Це дало результат, ноутбук завантажився в нормальному режимі, і, забігаючи наперед, після оновлення BIOS дана проблема вже не виникала. Після стандартних налаштувань мови інтерфейсу, розкладки клавіатури, підключення до мережі і пошуку оновлень в інтернеті, а також створення користувача, ноутбук був готовий до використання.
A few moments later.
По замовчуванню для роботи пропонується використовувати Microsoft обліковий запис. Але якщо потрібно використовувати локального користувача без прив'язки до Microsoft аккаунту, то треба вибрати пункт підключення до домену і налаштувати локального користувача. В подальшому можна підключити ноутбук до домену або використовувати з локальним обліковим записом. Ноутбук підтримує заряджання по Type-C. Якщо вірити показникам ваттметру, вбудованому в кабель, потужність не перевищує 25 Вт, хоча блок живлення на 45 Вт в піку. Це тому, що на момент перевірки батарея заряджена більше ніж на 80%, тому швидкість заряджання сповільнюється контролером для збільшення часу життя батареї. Підсумовуючи, цей ноутбук повністю задовільнить потреби пересічного офісного працівника. Зазвичай цю модель обирають за її потужність, зручність і стриманий зовнішній вигляд. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Слава Україні і всім добра!